Коренева система орхідеї характеризується наявністю підземних і надземних корінців. Повітряними кореннями називаються досить товсті, плоскі або циліндричні відростки. Їх верхній шар складається з веламена – тканини, яка за структурою нагадує губку. Ця оболонка забезпечує надійну фіксацію рослини на субстраті і здійснює живильну функцію, вбираючи вологу з навколишнього середовища. У складі повітряних корінців присутній хлорофіл, завдяки чому коріння приймають активну участь у процесах фотосинтезу. Мокрий веламен має насичений зелений колір, а сухий характеризується сірувато-сріблястим відтінком. Стара оболонка має біле забарвлення. Наступним шаром коренів виступають судинні пучки, головною функцією яких вважається накопичення вологи. Відомо, що орхідея відноситься до рослин епіфітів. Вона не торкається ґрунту, а в якості субстрату використовують стовбури дерев. З цього випливає, що основною функцією повітряних коренів є фіксація рослини. Однак орхідею не можна назвати паразитом, адже вона не живиться безпосередньо соками свого господаря. Як джерело корисних мікроелементів фаленопсис використовує воду, в якій розкладається опале листя, послід птахів, мертвих комах. Крім цього, в раціон тропічних орхідей входить дощова вода. Таким чином, коренева система тропічної квітки виконує ще одну важливу функцію – харчування. Для фаленопсиса, що вирощується в умовах квартири, джерелом живлення є мох сфагнум і кора дерев. Розкладаючись, вони насичують воду в горщику органічними сполуками. Поширені проблеми. Коренева система, як і всі інші частини орхідеї, піддається різноманітним захворюванням. Щоб врятувати рослину, необхідно як можна швидше виявити проблему і знайти шляхи її вирішення. Гниття. Ця проблема вважається однією з найпоширеніших серед фаленопсисів. Причиною є неправильно організований догляд. Причому справа тут не тільки в надмірному зволоженні ґрунту. До загнивання наводить цілий ряд некоректно виконаних умов вирощування. Єдино правильним варіантом вирощування цієї проблеми вважається видалення згнилих фрагментів. Якщо вчасно не обрізати гниле коріння, хвороба може поширитися на здорове. Висихання. Причина прихована в підвищених температурах повітря.
Недостатній або повній відсутності поливу і оприскування. Згубний вплив надають прямі промені сонця, які остаточно висушують ґрунт. У таких ситуаціях орхідея починає активно утворювати багато повітряних корінців, щоб насичуватися вологою з повітря. Запліснявіння. Появу цвілі в субстраті провокує нестача світла, надмірний полив, знижена температура повітря. Якщо ділянки цвілі локалізуються виключно на ґрунті, то його рекомендується ретельно розпушити, висушити і на якийсь час припинити полив. Почервоніння кінчиків. Багато квітникарів ставлять собі питання, чому кінчики корінців набувають червонуватого відтінку. Це не є симптомом якого-небудь захворювання. Почервоніння – явна ознака того, що коріння активно ростуть. Здерев'яніння. Якщо корінці стають дуже твердими, не варто турбуватися. Ця ознака характерна для старих повітряних коренів. Щоб попередити розмноження хвороботворних мікроорганізмів, необхідно акуратно обрізати корені. Принципово важливо, щоб після обрізки залишалися невеликі пеньки розміром до двох сантиметрів. Повітряні корінці іржавіють або чорніють. Якщо корінці починають чорніти і набувають колір іржі, слід звернути увагу на полив. Ймовірно, рослині недостатньо вологи, тому має сенс збільшити дозу споживаної орхідеєю води. Крім того, важливо прибрати квітку з сонячного підвіконня. Якщо іржаві або темні плями вкрили значну частину кімнатного вихованця, варто замінити субстрат новим, більш поживним і пухким. Поява ділянок рожевого або червоного відтінків. До розвитку останнього призводять занадто частий і інтенсивний полив, підвищена вологість повітря. Які ж заходи необхідно вживати, щоб вилікувати свою рослину? По-перше, потрібно переставити горщик з квіткою подалі від інших кімнатних улюбленців. По-друге, рекомендується видалити уражені фрагменти, а зрізи обов'язково обробити знезаражувальним засобом. Для цієї мети відмінно підходить деревне або активоване вугілля. Чи потрібно видаляти повітряні корені?
Тим, хто не знає, як чинити з корінцями, які вилазять назовні, варто зрозуміти, що це не є відхиленням. Повітряні корені – абсолютно нормальне явище для орхідей. Спостерігаючи їх активне зростання, слід контролювати кількість світла, стежити за частотою та інтенсивністю поливу. Якщо рослині тісно в горщику, потрібно пересадити її в більш простору ємність. Отже, формування повітряних коренів не вважається хворобою, тому і видаляти їх не варто. Однак важливо пам'ятати, що дуже активне утворення корінців може вказувати на неправильний догляд. Уважний квітникар неодмінно помітить такі сигнали свого кімнатного вихованця і створить сприятливі умови для його росту. Причини появи повітряних коренів. Перше. Дефіцит вологи в повітрі. Сухе повітря змушує кореневу систему фаленопсиса розростатися усе більше і більше. Особливо це актуально в опалювальний сезон. Друге. Надлишкова рідина. Щоб уберегтися від процесів гниття, орхідея починає активно формувати нові корінці. Третє. Дефіцит рідини. Недостатній полив призводить до інтенсивного розростання кореневої системи. Четверте. Нестача світла. Формування відростків обумовлено участю кореневої системи в процесах фотосинтезу. У разі нестачі освітлення рослина утворює все більше коренів, щоб запастися як можна більшою кількістю світла. П'яте. Утрамбований ґрунт. Земля, в якій росте орхідея, обов'язково повинна бути рихлою. У щільному ґрунті набагато довше випаровується рідина, а отже зростає ризик загнивання. Як правильно доглядати за рослиною? Перше. Фіксація рослини в підвішеному стані. Це забезпечить свободу кореневої системи і дозволить квітникарю стежити за станом свого кімнатного улюбленця. Якщо немає можливості зафіксувати квітку в такому положенні, можна просто пересадити її в прозорий горщик. Друге. Організація освітлення. Для забезпечення рослин достатньою кількістю світла потрібно скористатися спеціальними лампами. Однак важливо розуміти, що прямі сонячні промені надзвичайно небезпечні для квітки. Тому в період, коли сонце особливо активне, треба вкривати рослину матовою плівкою або прибрати її з сонячного підвіконня. Третє. Температурний режим. Температура в приміщенні не повинна перевищувати тридцять градусів Цельсія в день і двадцять градусів Цельсія вночі.
Четверте. Полив. Навесні і влітку рослину рекомендується поливати щодня, контролюючи при цьому ступінь вологості ґрунту. Восени і взимку фаленопсис поливають раз, два, три дня. Важливо після кожного зволоження робити просушування земляного кома. П'яте. Добрива. Підживлення ґрунту слід проводити кожен місяць. Важливо дотримуватися пропорції, в іншому разі коренева система може згоріти під впливом хімічних речовин. Шосте. Пересадка. Пересаджування орхідеї в більш просторий горщик зазвичай позитивно відбивається на коренях. Здійснюють процедуру навесні.